Сара Шахінканат, «Татова ковдра». Кращого за мого тата в світі кухаря нема. Нам сьогодні ласувати буде в нас його долма. Щоби цілий рондель з'їсти, доведеться пить айран. З'їли все, ні встать, ні сісти, отакий важкенький стан. Тож тепер гайда у світ гратися і пустувати, щоб не заболів живіт. Тато пішов і ковдру приніс. Невже нам час уже спати? Кривимо рота, крутимо ніс, не треба так жартувати. А тато нам: придивіться на трішки. Ковдра ця чарівна, її можна гортати, як сторінки у книжці. Я розумію, це ж нова гра, буде із ковдри вігвамо ковдра. Дра-ра-ра, йой-йой-йой, я індіянець, ти ковбой. Розмалюєм щоки й ноги, всі ми індіянці, заволаєм «Перемога!» і почнемо танці. Я на всі заставки, як завжди, цвіркочу, в племені зовуся я Горобчик Цвіркотун. Брат теля брикливе, хоч орлині очі, тато вождь великий і ведмідь сопун. Все гучніше, весело, плем'я все регоче, забули про їжу, забули про чай, аж от сміху сльози заливають очі і стікають з фарбами, як з гори ручай. Витерлись серветками, вже не індіянці, став із диву ковдри рятувальний пліт. Потопили наш фрегат вороги гішпанці, прощавай, багата здобич і весь білий світ. Ми утрьох лишились, злидарі пірати, у воді акула вже на нас чува. Марно ненажеру подушками гнати, 200 зубу пащу грізно розкрива. Та поки фрегат наш зникнув під водою, наймолодший юнга часу не втрачав. Миску з баклавою, лукумом, нугою ухопив і з нею легше випливав. В хижу пащу кинув він нугу найкращу і додав для смаку з медом баклаву. Позліпались щелепи у страшенній пащі, а вже не боїмось без зубу, хоч живу. Акула більше не страшна, бо просто іграшка вона. А ти запам'ятай, ніколи тями не втрачай. Що в нас далі? Буде ковдра гамаком. Ми беремо за кінці і починаємо гойдати. З батьком ми гойдали брата, зляку він почав тремтіти. Черга випала моя, і тепер гойднусь і я. Це ж бо весело завжди. Гойдь туди і гойдь сюди. А як же батька тепер погойдати?
Пробуєм. Ох, ох, не виходить. Раптом цить, мій брат кричить. Чув? Прислухалися ми й почули розпачливе няв, няв. Це начебто коти на вулиці, й ми зразу до вікна. Це з дерева крик кошеняти, не знають, як його звідти зняти двоє друзів. І як же мені не знати, як вміють по даху кицьки гасати? Треба їх рятувати. Що робити? Як друзям допомогти? Тато чухає чуб, дума думки бентежні. А що, як ми вчинимо, мов пожежні? Ми готуємось швиденько. Змерзло кошеня бідненьке, усю ніч на дереві сиділо, а внизу ми з ковдри вмить, як пожежні, робим рятівничу сіть, міцну й надійну. Разом з друзями кицюню кличемо раз у раз, навіть нявчимо, щоб швидше злізла вже до нас. І зрештою ми переконали киценятко стрибати. Тепер, щоб худнути надалі, нам треба тільки захотіть. Плід, гойдалка, намет і сіть нам забезпечать всі медалі. Всі завтра знатимуть про нас, ми будемо гордо походжати. Всі говоритимуть, хто кицю спас, без шуму, тихо, любо. Увечері нас знемагає втома, і час усім уже спочити. Тож попід ковдрою удома, як у гнізді, поснули діти. Стривайте, що троє друзів робили на дереві? Чому ті киці туди полізли? Ми щось пропустили?